Ну, забили швидкий гол. Думали спочатку, що буде дуже, ну, легенька гра, але потім помилились декілька разів і гра вирівнялась. Знайшли сили, переломили, забили другий, третій м'яч, тоді стало трошки легше вже. Їм потрібно було забивати, їм вести гру першим номером. Не дуже вдавалося, прикро, що пропустили на 88-й хвилині свої ворота, але вистояли до кінця і дуже приємно перемагати. Нам це дуже потрібно зараз. Психологічний стан в команді дуже такий напружений і перемоги дуже потрібні нам зараз.
Суперник грав практично без воротаря, тобто польовий гравець був у воротах. Тактика, як вважаєш, спрацювала, дальні удари, один гол був здалеку.
Ну, Степанов пробив так, думаю, він би, ну, м'яч полетів, дуже така траєкторія складна. Не знаю, чи то гол воротаря, чи ні. Але він на виходах зіграв дуже непогано. Ну, як, ну, здалеку ми мало били і, ну, такий гол пропустив. Ну, не знаю, я думаю, то Степанов здорово пробив.
І як вважаєш, ця перемога додасть команді психологічних сил в першу чергу?
Ну, я на це сподіваюсь, тому що ну, багато очків втратили дуже прикро. Ну, дуже потрібна перемога, щоб психологічно піднялась команда.